9 березня Україна відзначає 210-ту річницю від дня народження геніального українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Його слова на війні відчуваємо по-особливому, стократністю силою духа українського народу. Студенти, викладачі Харківського автотранспортного фахового коледжу підготували флеш-моб «Фронтовий Шевченка».
Після виходу Кобзаря почався новий етап розвитку української мови і літератури. Згодом після цього Шевченка почали називати Кобзарем. Всі видання миттєво розібрали. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, засніла невідомою досі в українській писемстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову, писав Іван Франко.
Шевченко виступив за права свого народу в епоху формування національних держав шляхом духовних та освітніх змін. Він був прихильником саме так званої народної волі, тому, як пише Іван Дзюба, в Шевченковій поезії нема панського гасла вольності, а є народна воля. Це принципово різні речі.
Мало хто знає, що Шевченко чудово співав, а також встиг побувати актором, виконуючи гопака на біс. Павло Куліш, який досить часто чув спів Шевченка, писав: «Такого або рівному йому співу не чув я ні в Україні, ні по столицях. Посходили з усіх світлиць гості до залі. Пісню за піснею співав наш соловей, і скоро вмовкає. Зараз його благали ще заспівати». Також Шевченко писав пісні. Уявляєте, які б круті би тексти писав Шевченко сьогодні?
Сосюра мільйонами став він. Шевченко – це буря, Шевченко – це гнів огненого серця удари, як блискавки в небі, як жайвора спів, зорі золотої пожари. Це сонце, що сяє з-під хмар, як з-під вій, розпечений клекіт металу, мільйони вуста він у пісні своїй. І їхньою пісня це стала у серці народу, в народних устах, її жити і життя прославляти, садів аромати і шаблі розмах. Це слово Шевченка крилате, орган і сопілка, акорд і струна, що радість і сум виливають. Це пісня Шевченка, весела й сумна, що солодко серце стискає. Віддав він народу всі сили в борні за долю його соколину, і сповнений віри у сонячні дні він кликав любить Україну. Пітьму освітив Прометея огнем, що кликав за волю повстати. Ми пісню Шевченка в майбутнє несем, народного щастя солдати.
І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться, Боже милий.
Чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудіти світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива пожовкла трава.
Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать. Зараз ми розказали вам вірш Тараса Шевченка під назвою
І небо невмите, і заспані хвилі.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем і кров'ю сполиті. Споконвіку Прометея там орел карає, що день божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.